Ми вже на локації, чекаємо учасників нашого інтерактиву і розпочинаємо. Спробуємо користуватися асистивними засобами.
Це, це тяжко, але якщо привикнути, чуть-чуть можна привикнути, але це складно на, на руку.
Так. Дякувати, що ви долучилися. Це не про історію спробувати ходити на допоміжних засобах, бо щось колись трапиться. Я вам бажаю, аби ніколи нічого не траплялося і ви не користувалися моїми послугами як фізичного терапевта. Тут більше така е, соціальна місія, щоб кожен з вас е, зрозумів, наскільки складно нашим ветеранам і цивільним, у яких є інвалідність, пересуватися цими допоміжними засобами і десь увійти в їхнє положення. Бо часто спостерігаю картину, коли ми десь гуляємо по вулицях, люди не обходять, не поступаються місцем і вважають, що хлопці і дівчата можуть самостійно обійти, десь зачекати, зупинитися. Насправді ми працюємо за принципом рівний рівному, тому коли ветерани до вас з повагою, будь ласка, ви теж до них з повагою. Інклюзія! У!